У рамках фестивалю Downtown Culture Days український культурно-освітній центр «Oseredok» проводить майстер-клас з виготовлення вінків. З давніх-давен вони символізують славу, перемогу та успіх українського народу. Детальніше про вінок та його значення в українській культурі розповідають організатори сьогоднішнього воркшопу.
Діти і дорослі, люди різних національностей і статі доєднуються до майстер-класу. Виготовляючи квіти, відвідувачі мають змогу дізнатися таємну силу, яку містить в собі наповнений історією стародавній головний убір.
Over here we're making, they're called vinoks, they're Ukrainian wreaths. Um, they're often worn in Ukrainian dancing. Um, and there's also many traditions behind them, one being Ivana Kupala, where ladies make wreaths out of wildflowers and they place them in the river, hoping that their future partner or husband will find them on the other side.
Оспіваний у піснях та оповитий легендами український вінок має багатовікову історію. Вперше про вінок згадується за часів шумерської культури дванадцяте-третє століття до нашої ери. Нащадки шумерів залишили наступним поколінням чимало символів, серед яких міфічний знак богині Інанни Іштар. Наші предки розуміли, що основна частина тіла людини, якою вона розуміє світ і впливає на нього, це голова. Тож створювали для неї вінки-обереги, які берегли від зурочень та недобрих чар. Не менш важливим фактом є те, що за традицією вінок складається не більше ніж з дванадцяти квітів. Серед найпопулярніших, які традиційно вплітають у вінок, є деревій, який є символом нескореності, мак – символ мрій, ромашка – символ краси та калина – символ крові та невмирущого роду. А от квіти сьогоднішнього майстер-класу виготовляють з паперу блакитного та жовтого кольорів.
Ми вирішили робити вінки в жовтому та блакитному кольорах, оскільки це кольори українського прапору. І так само, оскільки це Cultural Days, ми б хотіли показати, що ці два кольори мають значення в українській культурі, і оскільки всі люди знають, що це український прапор, тому ми вирішили зробити акцент на цьому. Так само ми маємо стрічки на вінках, червону, білу та синю стрічки, які ці кольори ти завжди можеш зустріти в українському вінку. Кожен колір має своє значення.
Анна Шапілова доєдналася до осередку понад рік тому, аби зробити свій внесок в українську культуру. Сама народилася в Харкові, а до Канади прибула здобувати вищу освіту. Та батьки дівчини досі знаходяться в Україні. Хоча вона й намагається посміхатись і не показувати своїх переживань, тривожні думки не покидають її не на хвилину.
Моя вся родина залишилась в Україні, мої батьки зараз знаходяться в Києві, половина моєї родини знаходиться в Харкові. А я дуже сильно переживаю і я не знаю, це безпоміч, яку я, я не можу ніяк їм допомогти. І це дуже тривожно мене кожного дня.
А ось друга майстриня Анна українською не спілкується, але близький зв'язок з Україною досі відчуває.
No, my family was born there. We, we always follow Ukrainian traditions. It's where my Family's from, so it's just home to me. Um, and I just wanted to work there just to be more involved in the Ukrainian community um, and to learn more about my Ukrainian culture and roots.
Oseredok вже майже вісімдесят років займається збереженням, поширенням і популяризацією українсько-канадської культури та спадщини. З першого дня військового нападу Росії на Україну центр активно допомагає українським біженцям, проводячи тренінги, мовні курси та сесії. Сьогоднішній майстер-клас теж став символічним. Дівчата в такий простий, ненав'язливий спосіб черговий раз привертають увагу людей і нагадують про страшну війну на території України.
I think it's terrible what's happening, and I'm I'm very proud for your your people because uh, they are fighters, and uh, that is a good thing. That's that's a good thing that they will defeat uh, Russia.
Of course, we feel terrible about it. Uh, we hope that the conflict ends soon. I didn't think it would ever last this long. Um, but again, I'm very impressed with the strength of the Ukrainian people and how um, they're able to resist um, such a big, such a big country invading their country. And, um, and I hope for the best outcome for the Ukrainian people.
Веронік Рейнолдс прийшла на фестиваль зі своєю сім'єю, адже, за словами жінки, вони давно цікавляться українською культурою.
Oh, the workshop is wonderful. Um, I I didn't know what to expect when I when I read about it on uh, on the website, and um, and it's beyond my expectations. The flowers and um, and how personal everybody was, how the atten- like personal attention that my daughter received and my niece received. So it was wonderful.
Люди після майстер-класу залишаються не лише задоволені, а й трошки ерудованіші, готові вінки приміряють і забирають з собою. Анна Шапілова стверджує, що впродовж майстер-класу люди висловлювали вдячність та демонстрували небайдужість до подій в Україні.
Ми отримали дуже багато слів підтримки за два дні, які ми тут. В перший день було менше людей, першого жовтня було менше людей, оскільки погода була не досить добра для того, щоб відвідувати заходи на вулиці. Але сьогодні набагато краще сонечко, тому ми зараз бачимо багато людей, багато дітей роблять вінки в нашому тенті.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.